Вітаю! Сьогодні на нас чекає класне тренування з МФР-ролом. Це дуже класний інструмент для того, щоб пропрацювати все своє тіло. Його можна використовувати як розминку, так і заминку. Сьогодні ми будемо робити розслабляючу версію на все тіло. Прокатаємо від п'ят до плечей. Тому приготували собі свій рол. Він може бути або рельєфним, або гладким. Дивіться, який у вас є, який вам підходить по больовому порогу, та фітнес-коврик. Та погнали! Перший варіант – це буде розкатування нашої ікроножної м'язи. Ми підставляємо валик МФР-рол під нашу голінь та прокатуємо до підколінної складки та назад. Знов прокатали вперед, повернули назад. Можна розвернути носок в одну сторону, потім завернути його в іншу. Тобто ми так прокатуємо зовнішню частину ікроножної та внутрішню. Прокатали вперед і назад. Вдох, в іншу сторону видих. Дихання має теж дуже велику роль в цьому процесі, тому стараємось тримати дихання рівним, не утримувати його, навіть якщо ви будете проминати якісь болісні тригерні точки, все одно, навпаки, вам дихання, правильне дихання допоможе їх розкатати. Ще таких ми робимо два. І на себе. Один. І на себе. Поміняли ногу, так само на другу ногу підставили рол під голінь та прокатуємо до коліна та назад. Не заходимо під колінку, ми прокатуємося лише по м'якій м'язевій частині нашого тіла. Розвертаємо носок в одну сторону, повертаємось в іншу. Вдох, з видихом на себе. І ще вдох і видих. Контролюємо. Якщо треба підставити десь ближче, ви завжди можете це зробити. На наступних варіантах вправ ви можете там кудись зміщатися, прокатуватися назад чи вперед. Взагалі без проблем повертайтеся до місця, де вам зручно робити, та продовжуйте виконання. Вдох в одну сторону, видих в іншу. І таких ми ще робимо два. Один. Останній. Є. Наступна частина – це буде стегно, заднє стегно нашої ноги. Нам потрібна друга нога зігнута, це буде опорна. Підставляємо нашу ногу на валик. Оп, я трошки назад зміщусь. Та прокатуємо до сідничної м'язи, повертаємось назад. Так само, як і з ікроножною, ви можете трошечки розвертати свою ногу в одну сторону, завертати в іншу. Так ви захоплювати більший обсяг ваших м'язів. Тому прокатали вперед, прокатали назад. Вдох та видих. Вдох і видих. Ще три, два, один. Останній. Та залишаємо валик під сідницю. І тут можна м'яко в одну та в іншу сторону повертати свою ногу. Трошки прокатати нижню частину сідниці. Тут ви руками допомагаєте собі контролювати натиск на ваші м'язи. Тому прокатали ще два, один. Є. І так само знов перевертаємо на іншу сторону, підставили рол під задню частину, починаючи вище коліна, прокатуємо до сідниці та повертаємось назад. Вдох в одну сторону, видих в іншу. Вдох та видих. І ще 4, 3, 2, 1. Залишаємо рол під сідницею та м'яко розвертаємо стегно всередину та назовні. Всередину, назовні. Розвернули в іншу. Під сідницю трошки масажуємо ділянку. Там часто в нас створюється набряк через малорухливий спосіб життя, багато сидіння впродовж дня. Тому так ми просто прокатаємо. Це, звичайно, не чарівний спосіб позбавитись від всього того, що ми здобуваємо на роботі через робоче місце, але як мінімум ми просто допомагаємо собі відчувати короткочасно легше. І далі це завжди працювати з причиною проблеми, а не з симптомами, які вже проявляються як результат. Наступна частина – це вже сідничні м'язи. І нам треба сісти м'якою частиною нашої сідниці на рол та трошки розвернутися в сторону. Тут ми ногу, яка в нас лежить на валику, закидаємо на п'яточку. І тут ми прокатали рол вище сідниці, не заходимо на поперек та знов прокатуємось до нижньої частини сідниці. Вниз та нагору. Прокатали і на себе. Вдох та видих. Не поспішаємо.
Слідкуємо за диханням. Якщо є точка, яка дуже болісна, ви прям зупиніться на ній ось так, і можете навіть зі сторони в сторону трошечки на ній покачатись, або просто зупинитися та продишати. Ви відчуєте, як з часом м'яза попускає, вона починає розслаблятися. Якщо ви тільки на неї нажали, вона сопротивляється, так прям зажалась, але з часом головне дихати, і вона буде трошечки піддаватися вже розслаблінню. Тому дайте собі час, прокатайтеся або зупиніться в болісній точці. Таких ще робимо 5, 4, 3, 2, 1. Є. Добре. І так само ми зараз робимо на іншу сторону. Я розвернусь до вас іншою стороною. Так само сідаємо сідницею на рол, закинули п'яточку на колінку та прокатуємо вище сідниці та донизу. Вдох та на себе. Вдох і на себе. Контролюємо дихання. Знаходимо комфортне положення, допомагаємо собі руками. Вони можуть трошки затерпати, бо ви в упорі на ніг майже постійно. Але іншого методу прокатувати, робити самомасаж таким методом немає. Прокатали, повернулися. Якщо відчуваєте якусь тригерну точку болючу, прокатали тут ще зі сторони в сторону, залишилися на трохи довше та з видихом стараємось відчувати таке полегшення. Воно одразу хапається, прям зжимається, некомфортне відчуття, але з часом воно попускає. Тому що затримались тут на кілька секунд. Тримаємо. Супер. Добре. Наступною буде передня частина стегна. Ми валик підставляємо під наші голені. Займаємо таке положення, щоб коли ми вставали, ми відштовхнули ноги назад та прокатали ролик під коліно, а потім підтягнули його до себе. Вдох, можливо, цей варіант підійде не багатьом, бо він доволі складний в виконанні, але теж дуже важлива частина, яку нам можна масажувати. Можна навіть трошки зайти на стопи та повернути назад. Стопи назад. Видих, вдох. Видих, вдох.
Ще два. Один. Є. Опускаємо колінки і підставляємо зараз рол вище коліна. Тобто ми лягаємо ось так в положення планочки, поставили рол вище коліна та зараз відштовхуємось назад, підтягуємось себе вперед. Відштовхнулися, підтягнули. Тут ви можете трошечки уїжджати з цього ролику, знаходьте собі комфортне положення, комфортніше буде виконувати цю вправу на більшому ролі. У мене він доволі маленький і зручніше було б прокатувати по одній нозі. Але з цієї частини дуже багато ваги тоді переходить на опорну і дуже мало ми можемо прокатати частину по нашій нозі. Тому або заказуйте більше ролик, або у вас має бути нормально. Тобто, щоб цю частину прокатати, в принципі, його достатньо. Єдине, що треба трошечки підлаштуватись під нього. Відштовхнули себе назад, повернулись, залишили зараз валік над колінками та по черзі правою та лівою ногою згинаємо та розминаємо м'язи, які знаходяться вище нашої колінної чашечки. Вони теж дуже часто бувають забитими, тому зараз стараємось їх м'яко розслабити. Ще три, дві, одна. Є. Добре. Опускаємось донизу. І зараз ми будемо вже починати прокатувати нашу спину. Лягаємо, сідаємо на сідниці, лягаємо на спину і будемо от нижня частина ребер лягає на рол, і ми скатуємось до плеч і відштовхуємось до нижньої частини наших ребер знов. Опустились вниз до плеча, м'яко опустили його до нижньої частини ребер. На себе і від себе. Тут теж можна м'яко трошки уїжджати назад, підставляйте ноги ближче до себе та повторюйте таких ще повільних рухів разів 5-8. На одну сторону вдох, в іншу сторону видих.
Давайте ще два. Один. Є. І залишаємо зараз рол під лопатками, тобто там, де наші лопатки зводяться, центр спини, залишили його там, поставили максимально його рівненько. Ребра та кістки стегнові в нас не розширюються зараз. Ми стараємось їх зафіксувати і відкритися в грудному відділі. Видих, піднялися. Відкрили грудний відділ, вдих, піднялися. Опустилися. Тобто ми не піднімаємось так, не прогинаємось в спині, ми стараємось їх зібрати, да, та не розводити. От, відкриваємось ось тут, тільки в грудному відділі. Вдох, відкрилися, видих, закрилися. І ще. І видих. Вдох, видих. І давайте таких ще 4. Видих. Тримаємо ребра. 3. 2. 1. Є. Розвертаємось на бік. Підставляємо ролик, дуже важливо, не під пахву, а на м'яку частину, як м'яку, вона доволі жорстка, бо там ще ребра з іншої сторони нас піджимають. І стараємось лягти на нашу широчайшу м'язу спини. Це не під пахву, це не тут, це трошечки нижче. Якраз під пахву вам буде комфортно лежати, а опустити його нижче вам буде вже жорстче, але це якраз те, що треба, бо ребра зажимають з одної сторони, валик з іншої сторони, а між ними залишається широчайша м'яза спини. І тут ми підставляємо одну руку під голову, другою закриваємось вниз, а на вдох відкриваємось вгору. Видих, скруглилися. Вдох, відкрилися. Робимо таких 8. Вдох. 7. Вдох. 6. Вдох. 5. Вдох. 4. 3. 2. 1. Є. Добре. Так само ми робимо на іншу сторону. Я розвертаюся. Ви можете просто розвернутися в іншу сторону. Головне, що ми підставляємо рол під нашу широчайшу м'язу спини. Не піджимаємо нашу пахву, там знаходяться важливі лімфовузли, тому нам не треба їх пережимати. Більш того, не можна їх пережимати, тому стараємось саме цілитись на наші м'язи. Відкриваємось на вдох, з видихом закриваємось донизу. І ще вдох, і видих, вдох, видих. Ще 7, видих, 6, видих, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Піднімаємось вгору, розвертаємось. Стаємо на коліна, підставляємо рол під наші ладоні і зараз, залишаючи стегна на місці, ми прокатуємо його вперед, опускаємось грудьми донизу і підтягуємо його знов до себе. Поїхали, прокатали передпліччя, відкрили грудну клітину, підтягнули до себе. І ще вдох і видих. Вдох. І видих. Так, і ще робимо 5. І на себе. 4. На себе. 3. 2. Останній. Та залишаємось тут буквально на трошечки. Можливо, не самі комфортні відчуття в плечах, але відкриваються плечові суглоби. Старайтесь розслабити грудну м'язу, може трошечки підтрушуватись. Можна зі сторони в сторону покачатись. Та підтягуємо до себе. І заключно, що ми будемо на ньому робити, розслабляти нашу шию, зажату трапецію, шию. Тому ми лягаємо саме от як на подушку на цей рол, підставили собі. Добре, опускаємо руки та повертаємо голову в одну сторону та в іншу. Якщо відчуваєте зажаті м'язи тільки з одної сторони, приділіть там більше уваги. Можете прямо ось так в сторону та до центру прокотати на одну сторону і потім так само на іншу. Давайте ще тут 10 секунд. 9, 8, Не забуваємо про дихання. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Підставляємо коліно до себе, захоплюємо його ладонями та піднімаємо себе нагору. На зараз це все. Ми зробили дуже класну розминку або заминку. В кінці робочого дня її можна зробити зранку для того, щоб покращити лімфоток, відчути легкість. Ви можете одразу під час виконання цих вправ відчути, як зайва рідина переходить по вашому тілу. Тому, щоб прокинутися, ця зарядка вам теж допоможе, або в кінці робочого дня, після того, як ви засиділися, відчуваєте якийсь дискомфорт, зажаті м'язи, це вам в допомогу.